i Oh no! Я вже школа, а я вже друзі і рідна мова, що серця лине, а я чарівна калина. Наймиліше серце Україна, як двойлива ненька, зігріваєш нас теплом любові. Ну чому? Чому на твою долю випадає стільки випробувань? Моя Україна зранена, але не скорена. Я ніколи не залишу тебе, рідна моя. Я не...